Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Дівчатка, ви бачите, що я оформила свою полуничку від фірми Butterfly. Я показувала вам процес, розповідала, як я там вишивала, <laughs> які кольори бісеру. Зараз я про це, звісно, розповідати не буду, а хочеться мені показати вам готовий результат. Я зараз намагаюся в картини свої роботи не оформлювати, бо це не дуже практично в тому сенсі, що от я виїхала з Херсона, а картини всі залишилися. Хоч як я їх полюбляю, але, звісно, картини вивозити не будеш. Я познімала їх зі стін, упакувала, там позаматувала, але вирішила тут в Одесі все ж таки цю полуничку оформити, і я її заберу до себе на роботу, там повішу, бо тут хазяйські стіни, <laughs> довбити дірочку в стіні, звісно, заборонено. Так, я оформляла свою роботу в багетки в магазині «Голка». Мені дуже подобається, я вже другий раз там оформлювала свою роботу. І от «Голка» мені дуже догоджає своїм оформленням. Я хочу вам показати, що задничок отако оформлений, саме ДВП, на скобах, є підвісик, можна зробити підставку. Мені дуже це подобається. Я взяла, ви бачите, два паспорту. Оце не чорне паспорту, темно-темно-сіре, ну, виглядає як чорне. Потім такий сірий паспорту я підбирала саме під цей бісер. Ось під такий сірий дуже гарно. І темно-сірий багет з золотистою смужкою. Я вважаю, що ця смужечка підходить під бубочки на самій полуничці. Так тримаю, знаєте, щоб не відсвічувало, бо попереду вікно, і воно буде погано видно. Тож я так тримаю, щоб вам було краще видно. Мені дуже цікаво ваша думка, як би ви оформили. От спочатку я прикладала червоний багет, мені не дуже сподобалось саме червоний. Прикладала різні паспорту. От чи подобається вам? Напишіть, дівчата, що вам не важко, бо, знаєте, от мені все подобається, але коли є слушне зауваження, я завжди беру це зауваження до уваги, тому що сам як сам, а ще думка спеціаліста, <laughs> знаєте, не завадить. Тож буду вам вдячна, якщо ви знайдете час і напишете своє враження, як вам подобається це оформлення чи ні.
А далі я хочу з вами розпакувати наборчик. Це набір від Suzir'ya Edynoroga, ви бачите. Я отримала його майже 2 тижні тому, і от я, який маю терпіння, не розкривала його, щоб розкрити разом з вами. Ну, тобто в мене не виходило знімати відео на той період, і мені, як би не кортіло розкрити, але я витримала. Ну, по-перше, ви бачите, як гарно все упаковано. Ну, дуже гарно, мені дуже подобається. Мотузочка, шармик, дивіться, яка дівчинка тут гарнюня прив'язана. Звісно, ми бачимо тут Suzir'ya Edynoroga, торгову марку. Тут у нас сердечки, все як завжди. І дивіться, які чудові слова. Нехай кожна година твого вишивання буде відпочинком для душі. Боже, які слова! От які слова гарні. Тут живе вишивання і також сердечки. Дивіться, ну як гарно. Я б ніколи б не придумала, як оце можна так оформити, так підписати. Я так вдячна Наталі за те, що вона так упаковує свої роботи. Ну, просто це що, <laughs> вищий пілотаж. <laughs> Мені дуже подобається. Тож давайте з вами відкриємо. Отже, ми з вами розкрили цей набірчик, а це біла котяча лапка. Брелок для ключиків. Дивіться, яка вона гарнюня. Ну, це просто, ну, в мене не вистачає слів. Рівень мімішності зашкалює. Давайте з вами подивимося. Я зразу, як тільки побачила цю білу лапку з такими рожевими пучечками, я одразу заказала її, цю лапочку у Наталі. Дивіться, яка тут вся милота. Ну, по-перше, сам брелочок, дивіться, який гарний. Так, ниточки, голочка. Ну і, звісно, тут схемка.
А вишивається це все на отакій шкірі, на екошкірі. Це треба вишити лапку цю, потім зібрати. Наталя у себе на сторінці в Інстаграм показує, як вишивати, як збирати цей брелочок. Дивіться, яка краса, боже мій. І між ними, ви бачите, ще така деталька для, як показати? Боже, вона прозора, зовсім не видно. На чому ж показати? Деталька. О, отако видно. Для того, щоб цей брелочок був твердіше, щоб не був м'який. Дивіться, зовсім просвічує, не видно. <laughs> Ось отако. Рівно-рівно по формі лапочки. Тож, дівчатка, я, звісно, вишью дуже швидко, що тут вишивати, але дивіться, яка краса. У Наталі вийшла серія таких наборчиків, і чорна лапка, і біла лапка, і метелики, ну, там на любий смак є. Я, звісно, взяла білу рожеву лапку. Мені дуже подобається, бо у нас є біла киця, звісно, я це вишью і подарую своїй невістці. Хочеться, знаєте, так більш детальніше показати цю деталь, але вона ось тут просто я хочу показати, що дірочки є для того, щоб врахувати їх, коли будеш збирати, коли буду збирати. О, отаку. Ну все, я починаю вишивати. Нарешті я дочекалася того моменту, що можна розкрити, подивитися, почати вишивати. І, звісно, я буду з вами ділитися. Як ви бачите, дівчата, я вже вишила обидві лапочки. Роботи тут небагато, вишивалося все доволі легко, цікаво. Лапочки вишиваються по одній схемці, вони абсолютно однакові. Але я змогла зробити деякі помилки. Я тут вишила зайвий хрестик, здається, у цій заготівочці, і не додивилася, що у середині сердечка є два білих хрестика, вишила їх спочатку червоними, потім поверх вишивала білими. І ось тут, бачу, стирчить ниточка, треба це виправити. А так, результатом я, звісно, довольна. Ці заготівочки мені здаються дуже тендітними. Я коли вишивала, тримала нігтями за крайочок, щоб не лапати хрестики і не бруднити їх. В інструкції я прочитала, що ручне прання дозволяється, але сушити треба не викручуючи, не віджимаючи і, звісно, прасувати неможливо. Також в інструкції повністю написано, як треба збирати, яким швом зшивати. Все тут доволі-доволі ясно і понятно написано. Зараз я беру оцю свою деталь, яка йде всередину, буду її розташовувати між двома вишитими детальками і буду зшивати бекстічем. Спочатку я буду зшивати навколо отвору, отут посередині, і потім вже я піду повністю зшивати по периметру. Ви бачите, тут дірочки є для цього. І все, і буду вам показувати вже готовий брелок. Так, дівчатка, я хочу порівняти з вами картинку з набору, що повинно було вийти і що вийшло в мене. Дивіться, яка краса, я дуже задоволена. Брелочок вийшов дуже такий тендітний, ніжненький, знаєте, такий дівочий для дівчинки. От мені ще хотілося б Наталю попросити зробити якусь серію таких брелків для хлопчиків. От я б своєму онукові з задоволенням вишила б щось таке хлопчаче, а, наприклад, футбольний м'ячик. Треба буде Наталі написати. До речі, якщо у вас виникнуть складнощі зі збіркою цього брелка, то у Наталі на сторінці в Інстаграм дуже-дуже докладно все показано. Вона знімала відео, показувала, як все збирається. Насправді збирається все дуже легко. Я коли збирала, повторюся, починала звідси і закріпила ниточку, як ми кріпимо зазвичай, коли вишиваємо хрестиком, у петельку. Обшила тут все, потім між двома частинками вийшла на дірочку ось цю по краю, пройшлася один раз, потім, коли все дійшла до початку, пішла в протилежну сторону. І в мене ледь-ледь вистачило ниточки для того, щоб закінчити зборку, тому що ниточка стандартна, я її склала удвоє і буквально до останнього там міліметру я її використовувала. І закріпила також між двома частинками. Це не дерев'яні заготівки, як у чарівної країни. Вони тут добре так от можна їх роздвинути і закріпити. Нічого я тут ніде не заклеювала, все закріпилося. В мене ниточки вистачило. Я насправді дуже задоволена і хотіла ще показати, які є брелки. Дивіться, є ще на білій шкірі чорна лапка, є на білій шкірі коричнева лапка, є біла лапка на чорній шкірі, є листочок, є метелик, є сова і ще два метелика. І можна вибрати і на білій шкірі, і на чорній шкірі. Дивіться, яка краса, скільки можна вибрати і зробити собі брелків. А ще мені, знаєте, що подобається? Що я вибрала, я не знаю, як в інших, що оця китичка зроблена з такого ж самого матеріалу, як і сам брелок, з тієї ж самої шкіри. Можливо, і в тих інших, якщо вибираєш на чорній шкірі, то буде ця китичка чорна. Ключикам я вам показати не можу. Я хочу сказати, що я хочу вже 2 роки живу в Одесі, але ключика від цієї квартири в мене немає. У мене ключик у чоловіка і у тата в мене немає. Я храню свої ключі від квартири Херсонської, від свого дому. Все ж таки тут в мене не мій дом. І мені хочеться, щоб усі ми мали свій дом і мали можливість вишивати брелки для своїх ключиків. Стосовно ниточок, ниточки залишилися усі, окрім чорних ниточок. Останньою ниточкою я вишивала бек. А цих вистачило доволі, з великим запасом, ви бачите. Все, я дуже задоволена результатом. Це в мене буде подарунок, я вам, мабуть, що казала, я вже не пам'ятаю. І маю надію, що це не останній брелочок, що я вишиваю від Наталі, буду купувати ще. На цьому, дівчатка, буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалися мої роботи, буду дуже вдячна вам за лайки, за коментарі та за підписки. Всім пока!
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope.